Комплект польського виробника Gorsenia, модель вісімсот перша. Бюстгальтер із мережева для жінок з середніми та великими грудьми. Дуже цікавий е, такий фіолетовий відтіночок. Форма чашки Т-образний крій, вона створює гарну круглу форму і збирає груди ближче до центру. Нижня частина вона всередині із двох шарів нееластичного мережива. Бретелі в лінії декольте, вони м'які, еластичні і також вони відстьобуються. Їх можна зняти за потребою. Бретелі і також можна змінити ще декілька положень за висотою. Бретелі незйомні, прямо пропорційно розміру вони розширені. Пояс напівпрозорий, прикрашен такою фіолетовою стрічечкою і є бокова кісточка. По спинці також є прикраса мереживом, виглядає дуже гарно і жіночно. Три ряди гачків. Чашка за формою глибока, має Т-образний крій, дає круглу гарну форму і збирає груди ближче до центру. Нагадує модель Парадіс, їхню класичну. До цього бюстгальтера труси сліпи, вони виготовлені спереді і ззаді з напівпрозорого мережива, класична посадка по талії, бавовняна ластовиця, приємне на дотик, м'яке і таке еластичне мереживо. Дуже цікавий колір, виглядає жіночно і дуже-дуже гарно.
В інтернет-магазині BILIZNA.IN.UA ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.